На розмінування території України після російської агресії за найскромнішими підрахунками знадобиться близько 10 років. Це за умови, якщо війна закінчиться найближчим часом. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини лайв». У них немає права на помилку. Вони перші, хто заходять на звільнені території, і саме від цих людей даної професії залежатиме, чи будуть ще жертви і чи можна без страху працювати на рідній землі. Вони сапери. Як це мати справу з розтяжками та мінами, ми поговоримо з піротехніком Олексієм Шульгою.
Так як я керівник розрахунку, я сам найбільше відчуваю цю відповідальність за свій особовий склад і за якість виконання робіт, які ми проводимо саме на тих територіях, де ми працюємо. Ну, тому що там після нас будуть працювати цивільні люди, просто буде жити мирне населення, тому і роботу треба зробити якісно, і зберегти людей, життя та здоров'я особового складу. Звісно, є страх за життя близьких постійно, а за своє життя під час виконання робіт, ну, у кожного є страх. Це нормальна, скажімо так, ну, людська реакція на переживання та страх за своє життя та здоров'я. Важко психологічно взагалі знаходитись на деокупованій території, знаючи, що по ту сторону росіяни стоять недалеко, але, ж кажу, ми підходимо з холодним розумом, з дотриманням всіх заходів безпеки, тому я знаю чітко, що нам потрібно зробити, і ми просто виконуємо цю задачу. Ну, мені сподобалось, запропонували, сказали, що є можливість навчатись от саме за таким напрямком, от розмінування, то мені стало цікаво, та й сподобалась дана професія, почав трошки більше її вивчати, так цікавитись. І зрозумів, що, в принципі, це буде цікаво. Вони змирились з моїм рішенням, тому що, ну, у мене батьки завжди, скажімо так, приймали всі мої вибори в житті взагалі, і вони ніколи не були проти того, там, чим я займаюся, чим я захоплююсь. Тобто це було свідоме моїм рішенням, вони його просто підтримали. Ну, переживають, звісно, але змирилися. І в нашому підрозділі був випадок підриву, у нас загинув наш водій у 2022 році Святослав Додон внаслідок наїзду автомобіля, яким він керував, на протитанкову міну. Було психологічно дуже важко. І це ми втратили в першу чергу нашого товариша, нашого побратима, нашого колегу. І він був дуже чудовою людиною. І дуже сумно взагалі, що так трапилося. І в якійсь мірі, скажу, ну, ми навіть не вірили в те, що це вже відбулося, і його більше з нами немає. Ми працювали в Донецьку область і Херсонську область, саме я брав участь в розмінуванні деокупованих територій. Важко, ну, коли починаються от обстріли зі сторони Російської Федерації, то це, звісно, ускладнює роботу. А так, що в Донецькій, що в Херсонській області, це значна така доля відповідальності, знову ж таки, і це є небезпечними ділянками місцевості. Тому для нас, кажу, це наша штатна робота. Важко, не важко, це вже хтось же ж має робити ту роботу. Та у нас що не день, то якийсь, <laughs> ну, він запам'ятовується якось по-різному, тобто у нас не буває такого схожих ротацій там одну на одну і так далі. Були обстріли, були там артилерія по нас працювала, ворожі безпілотники працювали, тобто, ну, по-різному все буває. Оце таке, що найбільше врізається в пам'ять, це коли попадаєш під обстріл. В Донецькій області найчастіше потрапляли. В місті Лимані ми потрапили під прямий обстріл прямо, і касетні боєприпаси, і артилерійські боєприпаси. Тобто ми їхали вже з ділянки, закінчили роботу. І на виїзді з міста Лиман просто вкрили. Ну, реально просто втекли. Просто от Пощастило. На кожній ділянці місцевості все по-різному. Тобто є ділянки, де заміновано інженерними боєприпасами, це міні-поля, міні-пастки і так далі. Є ділянки, де боєприпаси залишились, які не розірвалися. Тобто так, якусь статистику конкретно сказати, яких більше, яких менше, я не можу. Абсолютно всі типи боєприпасів, які зараз застосовуються Російською Федерацією, ми всі з ними працювали. Навіть міни-пастки зустрічали, тобто і побутові речі мінувалися, і дитячі майданчики, і людські, ну, межі забудови, приватні домогосподарства і так далі. А маскують абсолютно під все, що їм захочеться. Я ж кажу, все відносно. Вони під що хочеш можуть поставити. І були випадки в Донецькій області, що і, ну, в будинках, я кажу, і в шафах залишали там розтяжки різного типу і на подвір'ях, і тобто я не скажу вам точно, саме конкретно, під що вони можуть маскувати. Тому що ми, по-перше, працюємо відповідно до всіх вимог заходів безпеки, які нам встановлені. По-друге, ми відповідально і, ну, скажімо так, з холодним розумом підходимо до своєї роботи. Тобто ми спочатку прораховуємо наші дії, я як керівник підрозділу, ну, розподіляю, дивлюсь, проводжу якийсь там аналіз і так далі. Як цю ділянку закрити, як провести роботу з розмінування і так далі. Тільки після того відправляю людей. Переживаю в першу чергу за особовий склад, тому що я ж кажу, я несу за них відповідальність, і я їх, якщо звідси забираю, мені потрібно їх привезти додому всіх, в такому ж самому складі. Тому це основне завдання як керівника підрозділу, ну і взагалі. За себе я теж переживаю, не кажу, у мене люди на першому місці завжди. Це знову ж таки суб'єктивна думка, але я вважаю, десь більше 10 років це однозначно. З тими темпами розмінування, які ми проводимо зараз, якщо не брати до уваги обстріли щоденні, то, в принципі, більше 10 років. Якщо за умови, що будуть обстрілювати далі, то це розтягнеться ще, ще більше. У нас в Харківській області був навчальний центр, там готували саперів, саме, ну, рядових, скажімо так. Що стосується офіцерів, то вищі навчальні заклади ДСНС України, системи ДСНС, там теж є підготовка, саме вже от керівного складу. Тобто я вчився 4 роки, в Одесі немає, ні. Я вчився 4 роки, а хлопці, які от рядовий склад, вони навчаються, здається, там 3 місяці, по-моєму. Ну і сюди вже приходять в підрозділ, ми їх залучаємо тут по виїздах по області, так, щоб, ну, не зразу, ми туди їх нікого зразу не відправляємо. Потім вже поступово, по мірі надходження, скажімо так, їх знань та досвіду, вже починаємо залучати на деокуповані території. Ну, у нас люди всі швидко вчаться, і люди вже всі, які зараз в частині проходять службу, вони вже всі були по одному разу мінімум. Там, можливо, є декілька людей, які прийшли недавно, їх ще нікуди не залучали. Саме на деокуповані території. А зараз забезпечення значно покращилось, нам дають і новітню техніку, і нові засоби для пошуку, тобто металошукачі, бронежилети 6 класу захисту зараз в кожного піротехніка в нашій області він забезпечений бронезахистом даного класу. Ну, все, як тільки надходить, воно все зразу нам, ну, попадає в підрозділ, ми вже використовуємо його в роботі. Працювали до війни, працюємо зараз під час війни, і після війни нам теж буде робота. Тому я зараз, ну, я кажу, ніколи не задумався про те, над чим, ну, що саме конкретно я буду робити після того, як завершиться війна.
Ви дивилися проєкт «Новини лайв». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі актуальних подій.